Не пропозиція, а вимоги.
Ліпандіна зараз видати наказ чи розпорядження внутрішнє відкликати весь особовий склад черкаських спецпідрозділів «Беркут», «Альфа», «Грифон» і інших, «Альфа», да, СБУ, вибачай, «Грифон», інших звірят відкликати з Києва сюди, в Черкаси.
Не пропозиція, а вимоги. Пропозиція вже.
Це перша вимога, офіційно озвучую. Друга вимога простих жителів Черкас. Розблокувати усі автошляхи в Черкасах.
Київ розрішив перекрити.
Вільний рух. У нас немає постанови Кабінету міністрів.
Це ужас. Це ужас, це не те слово.
У нас немає рішення Верховної Ради, підписано президентом, про надзвичайний стан.
Що перекрити дороги.
Перекриваються дороги тільки в вимогах надзвичайного стану. Це друга вимога. І третя вимога. Як відповідальна особа, Ліпандін і весь керівний склад за ті злочини, які вчинені представниками правоохоронних органів тут, в Черкасах, по відношенню до мирних людей, повинні сьогодні подати відставку. О 6 годині вечора мітинг, мирні черкащани приходять до вас питати про виконання трьох вимог. Згода?